Усім привіт! І сьогодні ми з вами зіграємо у гру, яка має назву Саморост чи щось таке. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, тож давайте розпочинати. Та я вирішила зіграти у цю гру в якості того, що Amanita Design, чи якось так називається ця компанія, тобто це ігри і Happy Game, і Чучел, і про машини, про роботів, те, що ми з вами грали. Та я вирішила подивитись, а що ж це в них ще такого цікавого є? Та акція їхня полягає в тому, що сто відсотків прибутку до другого квітня, якщо я не помиляюся, вони віддають на допомогу Україні. Тож, я думаю, ну треба підтримати, чому б і ні. І я пропоную почати грати в цю коротеньку, як мені відомо, але цікавеньку гру, яка складається з трьох частин, і ми з вами сьогодні зіграємо в першу. І у нас є такий маленький чувачок. <laughs> Ем, так. І є якийсь супер-мега-космічний корабль, чи щось схоже на те. О ні! Знищено буде! Кінець Всесвіту! О ні! Самозбереження! Ну, виглядає це круто. Ця гра хоч доволі стара, <laughs> якщо так чесно. Але це виглядає просто крутезно. Як мінімум, це виглядає крутезно. <laughs> Е, тут якийсь чувак. І якісь чувачки. Йому подібні. Е, окей. Оу. Окей. Е, так, з цим чуваком. Кнопочки. Тут, звісно, немає ніяких підказок. Але, але, як я вам вже раніше казала, я планую пройти усі ігри від цієї студії, тому що вона справді дуже крута та вартує набагато більше уваги. Чувак, ти, ти будеш щось? Оу! Чому б і ні? Чому б і ні? Е, окей. І ще трішки. О, в нього закінчилось
О, Jose.
усе чи... А, ні. Ну, нормально, нормально. І ми спробуємо натиснути. І що у нас буде? Вау! <laughs> Круто. І поїхали.
He's in my way.
О, ні, він заважає тобі, так? Ну, давай так.
Waha! Go!
Oh no, help me! Oh no, what's wrong with you?
Hey.
Привіт. Вони співають? Ого, як прекрасно. Що робити, я не знаю. Риба. Давай будемо ловити рибу. Я не знаю, я це відео захотіла спробувати зняти на хромакеї. Не знаю, наскільки це буде круто. І не знаю, наскільки хороший звук у цьому відео. Сподіваюся, що він нормальний, тому що я зараз без свого мікрофона. О, ні, о, ні, тут якісь ящерки! Але сподіваюся, що все круто. О, ні, о, ні. Оу, все? Супер. О, тут у нас...
Nah.
Ти хочеш застрибнути? Е, ну, давай спробуємо. Так, я... Я думаю... О, все, він сам застрибнув. Ну, от і чудово. О, ні, ні, вони, вони нападуть на всіх, ні! <laughs> Ем, добре.
Bye.
Тут відразу я звикла, що це ігри, в яких от ти бачиш щось, все, тобі треба, тобі треба всюди клацати. <laughs> Ну, давай спробуємо. Я можу ще? Ні, не можу. Що тут? Тут якийсь равлик ще. Так. Я так розумію, що нам потрібно наблизитись до цієї штуки. Це ж наче максимум. І ось так. О!
Yeah.
Все, це не рухається. У нас тут були бджоли. Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Вау. І... Побігли! Вау, чувак з лампочкою на голові. Круто. Вау. Я не знаю, що сказати. Це, це супер. Прекрасно, неперевершено. І що тепер я маю робити? О, у нас якийсь кокос <laughs> до нас прилетів.
Huh? Somebody.
Ти, ти зможеш туди? Чи ні? А тепер Полетіли! На цьому ліфті. Ліфт. Так. Уй! Уй! Щось, щось вийде чи нічого? Тут. Вау! <laughs> Ця гра просто передає мій стиль. Так, що тут? О, ні, білочка. Ця білочка чимось схожа на мене. Так, їй заважають ось ці чуваки. Угу. Що тут? А... Ага. Ага. Окей. Він просто... Він просто з'їдає цих черв'ячків. Отак, я буду клацати багацько разів, поки ти не вилізеш. О, супер. Так. Мені потрібно його якось викли... викликати? <laughs> Чи ні? Я думаю, ні. Бемс. І давай бубемс. І залишився один чувак. Давай. Супер. Тепер тобі нормально? Так? Як завжди у нас танці під час таких моментів. Ні, давай іншу платівку. Я не знаю, що у нас має відбутися. Ми можемо вже поїхати? Ні, не можемо. Добре, давай іншу. Ну, тут ти відчуваєш ритм цей, супермузику, які печеньки. Ага. На тому по факту і все. Ну, добре. І давай. Так, ну, поки у нас якось реагує сова, я так розумію, вона нас... Так, вона нас скинула. Ні, це, це круто, все. Супер вподобайка. <laughs> А, так, зупиняйся, будь ласка. Будь ласка, пліз. А ну, цей мурахоїд якийсь. Ну, по крайній мірі, щось схоже. Так, я натискаю. Уй! Уй! Круто. Е, так, нам потрібно, напевно, пройти, але ми, напевно... Оу.
<laughs> Ні, тільки не game over, будь ласка. Ні, все добре. Ем... О, мураха сюди тепер. А, а як мені? Я встигла! Оу, з першого разу! Прикол! Ні, це, це абсолютно круто. Вау. Е, куди, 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 куди? Ось. А, стоп, тут на дверях є... Так, напевно, о, працює. Все, якщо, якщо працює, то чудово. Е, так. Світло. Якісь труби. Це, я так розумію, ми зайшли в двигун, двигун цього літачка. Ага. А, ну у нас написано, що градус, ну чи щось по типу градусу має дорівнювати п'ятдесяти. Загалом ми на п'ятдесят і поставили. Так, ну оця штука толком не змінюється, у нас просто труби е, різні приколи видають. Ні, від світла нічого не змінюється. О, круто. І що ми бачимо? І у нас тут супер, мега, щось круте! Я не знаю, чи я маю тут щось робити, напевно, напевно вже ні. Вау. І... Уху! Вау. Вау. <laughs> Вау. І... Єй! Все повертається на початок, так. Круто! Amanita Design, дві тисячі третій рік. І перероблено в двадцять першому році. Ті, хто робили, ті, хто працювали, ну, загалом це все. Я ж кажу, я вам в посиланнях залишу різні посилання і на Steam цієї компанії, щоб ви могли ознайомитись, там, можливо, вам щось хочеться придбати. Оу, все, так, воно до початку перейшло. Е, тож, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, ще ви можете мене підтримати, якщо ви хочете якісь крутезні ігри бачити. Та до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно люблю. Па-па!